Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Буде пробивати. Лукашук буде намагатись пробити, і він забиває гол. Знову пас на Алішера Шоєва не доходить. Тут же Пономаренко. Пономаренко. Пробиває стійко, друзі. Спробував. І тут вже Пономаренко починає катитись. Ющенко. Ющенко заходить усередину, пробиває. Зараз небезпечно було. Вільний удар буде. Я так розумію, друзі, не забуває у нас команда ЗЕМАН. У нас продовжується зараз Пастушенко забиває! Друзі, оце фантастична комбінація, друзі. Лукашук пробиває. Ну що ж, п'ятого фолу і немає поки що. Ну що ж, тут Лукашук, тут Пастушенко забирає м'яч і 1 в 1. Пастушенко не забиває. Друзі, 19 секунд. Перший тайм, друзі, завершується. Гафіатулін, дивіться, як технічно Гафіатулін проходить, пробиває. Як же ж пробігає зараз Пономаренко Олег, віддає передачу на партнера. І міг забивати зараз, але потрібно повертатися. Алішер Шоєв несеться вперед, Алішер Шоєв віддає передачу. Забивають гравці Team KYIV. Забивають самі собі. Не забивають. ЗЕМАН працює над тим, аби забити. І зараз Team KYIV пробиває. Можна пробивати. Який гол забиває!
Такі рахунки, тому що обидва колективи зараз ідуть у ва-банк. Перед цим пішли у ва-банк гравці команди. І який момент! Поляков! Забиває Поляков. Гафіатулін. Передача Лукашук. Тут позаду намагається там захистити. Ух, хотів підставити корпус, але не забиває. Побігав і зараз став вже. Можливо, заб'є. І Поляков. Ну, завершиться поєдинок. Тут.